Дивіться, яка штука. Вже кілька місяців я є щасливим власником Apple Watch Ultra першого покоління. І це дійсно цікавий гаджет, який на старті продажів я взагалі не зрозумів, але зараз можу його щиро порадити. Причин тому дуже багато, але ще є й недоліки, про які також потрібно знати. Саме тому у цьому відео я підсумую власний досвід взаємодії з Apple Watch Ultra та розповім вам про плюси та мінуси найвитривалішого годинника від купертинівської компанії. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про Apple Watch Ultra. До Ultra я кілька років користувався Apple Watch Series п'ять та взагалі б не планував міняти цей годинник на щось інше, якби не два фактори. Перший – акумулятор годинника за час активної експлуатації перестав надавати нормальні показники, а це менше одного дня роботи. Я вже думав замінити акумулятор, але потім мої колеги з різних магазинів та сервісів розповіли мені, що існує суттєвий ризик того, що новий акумулятор може не прижитися в годиннику. Він може вздутися, виламати приклеєний екран, тому всі ці процедури по заміні варто робити лише на власний страх та ризик. Відповідно, я від такого плану відмовився. А другим фактором виявилася моя власна незграбність, адже я кілька разів на день міг собі спокійно зачепити годинником двері, різні стіни та й взагалі будь-які предмети, які мене оточують. І як ви можете здогадатися, все це у сукупності не дуже позитивно вплинуло на зовнішній вигляд годинника Series п'ять на моєму зап'ясті. Ну і чотири роки з одним пристроєм для техноблогера це якось занадто, тому рішення було логічним. Прийшов час оновити годинник, і зробити це потрібно грамотно. На щастя, саме Apple Watch Ultra розв'язує всі мої проблеми, тож переходимо до нього. Першим найочевиднішим плюсом топового годинника від Apple є його корпус. Це титановий сплав, який вже має непогану міцність, але на додаток до всього цього екран годинника трохи утоплено в корпус, тому при механічному впливі ви швидше за все зачепите саме корпус, а не екран. До того ж, екран захищає не просто Gorilla Glass, як це буває у переважній більшості моделей Apple Watch, а сапфірове скло, яке значно міцніше. На практиці все це має такий вигляд. Я заходжу в кімнату, чіпляю годинником якісь двері, але замість подряпини на корпусі чи екрані я бачу лише залишки фарби, які легко прибираються одним рухом. Звісно, я нікому не раджу всюди ходити та фігачити досить коштовним годинником стіни, які ви бачите навколо, але якщо щось таке вже станеться, то ви хоча б не будете перейматися за сохранність свого пристрою. Звісно, все це про практичну користь від такого дизайну, але чисто естетично мені він дуже подобається. Це такий масивний, надійний пристрій на руці, який непогано підкреслює весь образ З того, хто його носить. До речі, я придбав цей Apple Watch Ultra у моїх добрих друзів, мережі магазинів Яблука. А вже ж в Яблуках ви можете знайти не тільки Apple Watch за дуже привабливою ціною, а ще й будь-яку іншу техніку Apple і не тільки. Наприклад, нещодавно я розповідав вам про розумні окуляри Meta Ray-Ban, які також вже можна замовити в Яблуках. Щодо Apple Watch, ви можете обрати будь-яку модель на свій смак та придбати її чи у фізичних магазинах Яблук, які є у багатьох містах України, чи замовити онлайн на сайті з доставкою. Посилання на Apple Watch Ultra та Ultra два залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте свій майбутній улюблений смарт-годинник. В Apple Watch Ultra встановлено просто фантастичний великий екран на один дев'яносто два дюйми. Цікаво, що за роздільною здатністю годинник перевершує навіть iPhone три джі. З таким великим екраном годинника можна значно зручніше керувати системою та відразу потрапляти пальцем туди, куди ви намагаєтесь поцілити. Перше покоління Apple Watch Ultra має пікову яскравість у дві тисячі ніт, а друге покоління вже у три тисячі. Звісно, переглядати інформацію на годиннику навіть під прямими сонячними променями досить комфортно. І звідси ж переходимо до наступного пункту. Action Button в Apple Watch Ultra – це шикарна ідея, яка до того ще й класно працює. Так, ви можете вказати на цю кнопку кілька різних дій, але мій особистий досвід вказує, що ідеальним рішенням тут буде швидкий виклик ліхтарика. Я без перебільшення користуюсь ним кілька разів на день, коли потрібно щось підсвітити біля моїх рук. Звісно, я і раніше користувався ліхтариком в Apple Watch, але саме в Ultra ми, по-перше, отримали додаткову кнопку, яка робить процес виклику максимально швидким, а по-друге, ми маємо значно більший та яскравіший дисплей, що позитивно впливає на кількість світла, який годинник може видавати. До речі, якщо ви є власником Apple Watch Ultra, напишіть в коментарях, яку дію ви призначили на Action Button та наскільки часто ви цим користуєтесь. Друзі, у закріпленому коментарі під цим відео є посилання на дуже цікавий збір на ремонт евакуаційних авто. А цікавий він тим, що його проводить мій товариш, головний пивовар Мова. Тому за кожні сто гривень ваших донатів ви матимете змогу взяти участь у розіграші ексклюзивного колекційного пива. Посилання на монобанку та пости з детальними умовами розіграшу залишаю у закріпленому коментарі. Переходьте, донатьте та підтримуйте наших захисників. Нарешті Apple Watch став дійсно зручним у режимі гарнітури. Так, це звучить трохи нечесно щодо всіх інших Apple Watch, які також добре з цим пораються, але саме в Ultra значно більший та гучніший динамік, а також якісний мікрофон. До мого оновлення на Ultra я намагався не приймати виклики через годинник, бо зі зв'язком та чутністю були деякі негаразди. Але тепер я досить часто відповідаю на вхідні дзвінки з годинника, бо це банально швидше, ніж шукати смартфон по всій квартирі. Так, я люблю залишати свої речі в рандомних місцях і потім дуже довго їх шукати, це така моя фішка. Добре, що на годиннику можна активувати режим пошуку смартфона, і це, мабуть, найкраща функція від Apple.
Автономність. Тут все досить складно, адже я точно знаю, що серед моїх глядачів є власники рішень від Garmin чи інших популярних виробників, годинники яких можуть працювати тижнями. Ну, мій Apple Watch Ultra може надати дві доби нормального використання. Якщо активно використовувати функції відстеження тренувань, то годинник живе десь півтори доби. Колись при першому переході з Mi Band на Apple Watch для мене було шоком, що годинник потрібно заряджати кожен день. Ну а тепер для мене шок, що його можна заряджати один раз на два дні. Бачите, я не такий вже й вибагливий користувач. Насправді, покращена автономність – це величезна перевага Ultra, особливо для тих, хто багато їздить у справах та не має часу кожен день ставити свій Apple Watch на зарядку. І на цьому мій власний список переваг Apple Watch Ultra закінчується, а тепер поговоримо про недоліки. Ну, очевидно, дизайн пристрою точно підійде не всім. Звісно, в першу чергу варто звернути увагу на зап'ястя користувача, адже такий великий масивний годинник може бути чимось занадто. З іншого боку, в мене є кілька колег-дівчат, які вже давно перейшли на Ультра та радять його всім навколо, тому тут все залежить від особистих вподобань. Важливішим тут буде відзначити стиль одягу, бо під класичні костюми чи смокінги Ультра може не дуже вдало пасувати. Хоча тут багато чого можна компенсувати влучно підібраним ремінцем, все одно дизайн пристрою залишається досить суперечливою темою. Для цільової аудиторії Apple Watch Ultra, якій Apple і рекламувала свій новий пристрій, два дні автономності може бути занадто мало. Ми зараз кажемо про якихось максимально активних людей, які підкорюють гірські вершини, пірнають з аквалангом, багато мандрують тощо. Погодьтесь, в таких умовах знайти одну-три години на підзаряджання розумного комп'ютера на вашій руці може бути досить клопітно. Всі без виключення Apple Watch Ultra постачаються користувачам із підтримкою мобільних стільникових мереж. Впевнений, що для багатьох країн це суттєва перевага, але для нас в Україні на зараз це просто переплата за функціонал, яким ми не можемо користуватися. Якщо ви не знали, в Україні поки що не працює eSIM в Apple Watch, тому з цього приводу все досить сумно. І я не знаю, чи можна останній пункт класифікувати як недолік, але моє серденько підказує, що можна. Значить, Apple Watch Ultra – це досить коштовна штука. Зараз ціни скачуть в середньому від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч гривень за перше покоління та від тридцяти двох тисяч гривень за друге покоління. Проте я вважаю, що оцінювати ціну кожному потенційному покупцю варто особисто. Наприклад, я жодного разу не пошкодував про придбання саме Ультра, а багато моїх знайомих поважних бородатих дядьок обирають саме цей гаджет через його міцність та автономність. Більш того, я б радив всім вам звертати увагу на Apple Watch Ultra першого покоління, бо відмінностей між першим та другим не так вже й багато, і вони не такі принципові. Детальніше про це я розповідав в своєму окремому огляді, можете зацінити його по підкасті у правому верхньому куті. Звісно, якщо ви маєте необмежений бюджет, купуйте що хочете і точно отримайте задоволення від свого годинника. Тут класно діє моє золоте правило вибору будь-якої техніки. Варто купувати найкращу та найновішу модель, на яку вистачає запланованого бюджету.
Ну, з усіх розумних годинників Apple, з якими я коли-небудь мав справу, Ultra точно буде топ один. Це перш за все класичний Apple Watch з усіма потрібними функціями, на кшталт Apple Pay та сповіщень. Але ще це годинник з цікавим дизайном, покращеною міцністю, великим яскравим екраном та найкращою у лінійці автономністю. Тож так, я можу щиро порадити Apple Watch Ultra всім, хто цікавиться цим питанням. А яким годинником користуєтесь ви? Що вам в ньому дійсно подобається, а що ні? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. Ну і якщо було цікаво мене слухати весь цей час, не забувайте підтримати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає величезні розгорнуті коментарі з власним досвідом, це дійсно цікаво читати. А в описі відео, окрім посилання на сайт Яблук, є і лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Десь поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які YouTube пропонує вам переглянути наступними, можете так і зробити. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!